Доброго дня всім! Сьогодні ми продовжимо нашу тему про хрещення Русі України. Перший етап був пов'язаний з діяльністю святого князя Аскольда, про якого ми вже казали у минулому відео. Сьогодні поговоримо про святу Ольгу. Ситуація після смерті Аскольда була досить складною. Була боротьба за владу, і є таке припущення, яке я підтримую, що саме свята Ольга була останньою принцесою з династії Кия. Владу в Києві тоді захопили представники династії Рюриковичів, і вона вийшла за князя Ігоря, який був завойовником, і тим самим надала йому додаткової легітимності. Ми знаємо, що Ігор загинув під час збору дані з племені полян, але Ольга утрималася у Києві удова з двома маленькими дітьми, і вона тоді стала княгинею Русі України. Що було далі? Далі вже було багато пригод. Але зараз досить часто в інтернеті йдеться про те, що Ольга була вбивцею, жорстокою княгинею і чому ми її шануємо як святу. Але про це поговоримо в наступному відео.